Рейтинг найбільш привабливих знаків зодіаку. дванадцяте місце. Козеріг. Оточуючим просто не хочеться пробиватися через стіну строгості та консервативності, яку вибудовують довкола себе представники цього знаку. Одинадцяте місце. Рак. Раки зазвичай дуже щасливі в коханні. Тим не менш, у рейтингу краси вони на одинадцятому місці. Їм варто додати більше яскравих фарб у свій імідж. Десяте місце. Водолій. Водолії входять до числа найбільш ревнивих знаків зодіаку. Навіть на перших етапах відносин вони виявляють цю рису характеру, що відштовхує людей. Дев'яте місце. Овен. Овни привабливі, але не для всіх. Їх відносять до найагресивніших знаків зодіаку. Овнам потрібно стати трохи спокійнішим, тоді їх привабливість посилиться. Восьме місце. Скорпіон. Скорпіони мають тяжкий характер. Астрологи радять більш відкрито спілкуватися зі всіма. У такому випадку їх шанси на успіх зростуть до дуже високого рівня. Сьоме місце. Лев. Левів відносять до найбільш егоїстичних знаків зодіаку. Їм потрібно знайти справжнє кохання. Коли їх люблять і ними захоплюються, вони перетворюються на найяскравіших людей у світі. Шосте місце. Діва. Діви – наймудріший знак зодіаку. Деколи бувають надмірно суворими та занудними, що вбиває їхню красу. Ці люди мають відчуття стилю і завжди слідкують за собою. П'яте місце. Стрілець. Стрільці справляють дуже гарне перше враження на оточуючих, але вони є дуже легковажними. Якщо вони зможуть це виправити, то досягнуть найвищого рівня привабливості. Четверте місце. Риби. Мінус риб – їх сором'язливість. В цілому ці люди дуже красиві і привабливі. Рибам потрібна впевненість у собі. Точніше, їм потрібно її трохи більше, ніж вже є. Третє місце. Близнюки. Ці люди належать до найбільш товариських та веселих знаків зодіаку. Вони здаються всім такими красивими, бо всередині цих людей зосереджена потужна та світла енергетика. Вони легко заводять знайомства та завойовують серця. Друге місце. Телець. Тельці неймовірно впевнені у собі. Також вони володіють природним магнетизмом. Вони можуть спокусити будь-кого. Перше місце. Терези. У терезів може бути пересічний стиль, але вони мають від народження неймовірну харизму, сильну енергетику, яка заряджає всіх навколо позитивом та добром. Терези – квінтесенція краси. Добрі та чуйні люди, наповнені любов'ю до життя. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.